Максі ТАЛОВЄРОВ – український захисник, який за останні пару місяців зірвав інфопростір. Високі оцінки за гру, гол в чемпіонаті та в кубку в ворота Ман-Сіті. І сьогодні, друзі, у нас 10 сезонів за Максі ТАЛОВЄРОВА. На даний момент наш захисник грає за Плімут. В реальному житті справа в них не дуже окей. Але в нас новий сезон і свої окремі завдання на цей експеримент. Отже, Таловєрову треба здобути 5 трофеїв, із них один Єврокубок ЛЧ, ЛЄ або ЛК, забити 5 голів, стати лідером команди й отримати капітанську пов'язку і апнути рейтинг 85. З одного боку не так і складно, а з іншого боку треба якось вилізти з чемпіоншип, граючи за команду, яка є далеко не фаворитом. У ТАЛОВЄРОВА рейтинг 68. Ну, спробую 85 дропнути. При цьому йому 24 роки. Ну, розвиватись він ще буде, можливо, 4 сезони. З 68 до 85 задача доволі таки непроста. А партнером даного проекту є Fаvбет. Сідайтеся якомога зручніше, ми починаємо. Першим ділом треба йому видати 40-й номер. Віттекер, Харді, Сісоко. Грають вони в 5 захисників. Максончика обов'язково ми кинемо в основу. Бюджет Плімута всього-навсього 2 мільйони 200 тисяч. Погодьтесь, для чемпіоншип це не так і багато. Ну, я думаю, якраз треба підсилювати центр поля. До речі, це може бути цікаво. 100% треба працювати над тонусом. Як же вони хочуть купити Едвардса? Мені цікаво, а взагалі реально підписати Рабьо в Плімут? На даний момент цей футболіст без команди. Райт. О! Я так зрозумів, що цей Райт, він дуже перспективний. Погоджуємо трансфер Райта в Ароку за 2 мільйони. Також їдемо на перемовини стосовно підписання Ясіна Фекіра за 500 тисяч. Згодом, зустрівшись з самим футболістом, домовляємось про контракт, підписавши який в тиждень він буде заробляти 17 тисяч євро. Як на мене, дуже непогане підсилення. Як на мене, дуже непогане підсилення. Саудам впарюємо Брендона Келлоуея за 1 мільйон 200 тисяч. Ну що ж, друзі, перший тур, але Максі Родрігес не входить цей сезон, у нього абсолютно немає тону. І перемога! Ясин Фекір, 50-та хвилина. Отже, друзі, значить правильний трансфер. ТАЛОВЄРОВ на полі не з'явився. Тим часом ми продали Келловея. І сподіваюсь, зможемо підписати Кена Сему. А от я зараз спробую вкинутись в напад. Нашою ціллю буде Дівок Орігі. З 2 мільйони. Ну це весь наш трансферний бюджет. Я пропоную йому 2 мільйони 100 тисяч. Начебто домовились. Ну, ми просто зарплату його не потягнемо. Максимум, який ми можемо його запропонувати, це 2273 євро. Звісно, що в нас нічого не вийде. Азар покидає команду, приходить Кенсема. Зігравши один тур, в нас одна перемога, 3 бали. Саме час переходити до симуляції першого сезону.
Плімут завершує виступ на 16-й позиції. 13 перемог, 16 нічиїх і 17 поразок, 55 набраних балів. Ну майже середина турнірної таблиці. Не виліт і на цьому дякую. Бере чемпіоншип в цьому сезоні Лідс. В Emirates Cup ми відлітаємо від Лестеру, а в Carabao Cup відлітаємо від Nottingham Forest. Ну нам взагалі не везло якось з опонентами. Тим часом ТАЛОВЄРОВ апнув рейтинг 70. Між іншим, він став основним захисником Плімута. 36 проведених поєдинків. Більше, напевно, тільки в капітана. Вітекер 48. Без питань. На жаль, відзначитись не вдалося. Трансферна вартість ТАЛОВЄРОВА 2 мільйони 100 тисяч. Взагалі цікаво, чи буде після цього зіграного сезону якісь пропозиції по нашому захиснику. 100% Плімуту треба форвард і правий захисник, бо Едвардс вже старенький. ТАЛОВЄРОВ зацікавив Андерлехт. Там ще був Нант, але який нахер Нант? Ну, по суті, якраз дають його ринкову вартість. Головне питання, чи грають вони в цьому сезоні в Єврокубках. Бо якщо грають, то чому би ні? Ще сидіти один сезон без євротурнірів, чи нормально себе розкрити і показати? Ну, походу, вони грають в лізі конференції. Ліги Європи ми тут не бачимо. В ЛЧ навряд вони будуть грати. Як і було раніше відомо, ціна 2 мільйони 150 тисяч. І начебто клуби домовились. Так, ТАЛОВЄРОВ 100% буде основним гравцем. 4 роки контракт, підписний бонус анульовуємо. І зарплата нехай буде 15. Андерлехт підписує ТАЛОВЄРОВА. Отже, друзі, Максі ТАЛОВЄРОВ примірює на собі футболку Андерлехта. Ну, як мінімум, я знаю тут Долберга і Азара. Тепер ще знаю ТАЛОВЄРОВА, який займає місце Сіміча. Як на мене, точно треба підсилювати позицію голкіпера. І, можливо, когось треба знайти в опорну зону. Бюджет майже 18 мільйонів, тому працювати можна. Раз гроші у нас більш-менш водяться, то я пропоную на вакансію голкіпера придивитись Кепу. Але це буде після того, як ми отримаємо селекцію по Драговському. Також придивляємось до Дунпе, 72 рейтинг. Я думаю, можна навіть одразу почати з ним перемовини. Я запропоную йому 23 тисячі. Його це влаштовує. Окей. На ротацію нападаючий в нас є. Як на мене, дуже непогана угода. При тому, що за цей трансфер ми нічого не заплатили. Так, ну зліва в нас Азар, ТАЛОВЄРОВ, так, це є. І так, в першому своєму поєдинку Андерлехт здобуває перемогу з рахунком 3-2. Долберг оформлює дубль. Оцінка в Максі 6,3. Ну, можна було і краще дебютувати. Ну, в цілому, знаєте, я підписав би Гандельмана. 3 мільйони 50 тисяч. Супер. Домовив. На 17 тисяч все ж таки вони погоджуються. Омрі Гандельман приєднується до футбольного клубу Андерлехт. І це в цілому непоганий трансфер. Отже, друзі, в нас з'являється підсилення в вигляді Драговського. Як я і казав, позиція голкіпера дуже важлива і ми її закриваємо. Ну, я думаю, це краще, ніж Кеп. Ну що ж, саме таким складом ми будемо починати цей сезон. Підсилення прийшло в вигляді ТАЛОВЄРОВА та Драговського. Також є такий футболіст Домпе. На ротацію піде.
І щось мені здається, я загнув за рейтингом 85 для ТАЛОВЄРОВА. За цей сезон він апнув, але всього-навсього один пункт, і зараз в нього 71. Регламент бельгійського чемпіонату дещо відрізняється від звичного. Турнірна таблиця ділиться на дві, і от в чемпіонській сітці Андерлехт займає другу позицію. Всього-навсього одного балу нам не вистачило до чемпіонства. Але без трофею ТАЛОВЄРОВ не залишається. В цьому році Кубок Бельгії забирає Андерлехт. Вони в фіналі перемагають Брюге з рахунком 2-0. Отже, плюс один трофей. ЛЧ забирає мадридський Реал. В ЛГ, як ми бачимо, Андерлехт не грав. Да, з першого разу, друзі, з першого разу Андерлехт забирає Єврокубок! Боже мій, як це було неочікувано для мене! Я привалив, я просто привалив! В фіналі обіграли Наполі з рахунком 3-2! Боже мій, в мене навіть тиск піднявся. Друзі, важлива інформація. Зараз в моєму instashop проходить розіграш, тому хто вгадає хвилину забитого голу в матчі Україна-Бельгія, летить 500 гривень. Посилання залишу в описі. Я просто відчув, що Таловєрову треба переходити в бельгійський чемпіонат. От була в мене така чуйка, друзі. Як бачите, вона мене не підвела. В турнірній таблиці Андерлехт займає першу позицію, набирає 16 балів. В 1/8 проходимо Лех Познань, в чвертьфіналі вибиваємо Вікторію, в півфіналі вибиваємо Рендерс. Ну, чесно кажучи, досить ізічна сітка. І в фіналі в серії після матчів пенальті ми здолали Наполі. Другий сезон і одне з найважливіших завдань виконано. В свою чергу ТАЛОВЄРОВ зіграв 30 поєдинків. Забитих голів, на жаль, не було. Якби ми ще взяли чемпіонство, це був ідеальний би сезон. У нас трохи більше 17 мільйонів на трансфери. А після продажі Фокета за 2,5 мільйони у нас двадцятка. Дві головні позиції, які треба закривати, це ФРВ і лівий захист. Ну, ФРВ це не так критично, а от зліва треба попрацювати. Дуже непоганий варіант Авілья. Рейтинг 73, але йому 24 роки. Також є Бут. Можна підписати Джуніора, але це весь наш трансферний бюджет. Майже 22 мільйони відступних, вибачай, ні. Запропоную десятку. Щось мені цей боженік не подобається. Давайте, напевно, все ж таки спробуємо дістати цього Джуніора. В останній момент, друзі, передумав. Мауро Джуніор приєднується до нашої команди. І після цієї угоди наш трансферний бюджет 4,5 мільйони. Луїса Васкеса, да не буду я його продавати, ви чо? Ага, так Долбергу ще 28 років, він може грати і грати. Ну, грошей у нас більше немає. Так а чо я парюсь? Реально, цей Долберг може ще бігати 3 сезони спокійно. Потім є на підміну Доам. Є ще цей крутий чувак Васкес. І в третьому сезоні Андерлехту підкорюється чемпіонат Бельгії. Ще плюс один трофей для ТАЛОВЄРОВА. В кубку, на жаль, ми вилітаємо з чвертьфінала від Антверпена. Нагадую, що в цьому сезоні Андерлехт грав в ЛЧ. І на жаль.
А, не ЛЧ, в Лізі Європи. І зайняли 14-ту позицію в турнірній таблиці. В попередньому раунді плей-офф обіграли Ліль. І, на жаль, в 1/8 скрутились від Браги. Лігу Європи забирає Айнтрахт. Але перша позиція чемпіонату Бельгії на наступний сезон гарантує нам участь в ЛЧ. Тим часом ТАЛОВЄРОВ має рейтинг 72, йому вже 26 років. І я вас вітаю, в третьому сезоні ТАЛОВЄРОВ забиває свій перший гол. ТАЛОВЄРОВ все ще основний гравець. Гандельман, до речі, спрогресував. Дон дуже сильно прибавив. Ну і Джуніор зацементував лівий захист нашої оборони. Тільки от по ньому прилітає пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Також команду покидає Крістіан Арнстад. В свою чергу підписуємо Кевіна Келсі за 11 мільйонів. Також в Брюге переходить Васкес, а до Андерлехту з Англії переїжджає Філіппо Августо. Отже, друзі, в нас залишається 16 мільйонів, трішки більше. Було б непогано підсилитись цим Готса. Також є ще варіант купити боса. Ой, можемо продати Драговського або Абдулразака. Але ні того, ні іншого зливати я не бажаю. А, Драговський не хоче продовжувати контракт. До речі, віддати їм Леоні не така вже погана ідея. А давайте, на його позицію в мене є кого поставити. Так, ну запропонуємо йому двадцятку, я думаю, цього буде повністю достатньо. І ой, як я ненавиджу ці підписні бонуси. Давай 25 і по рукам. Отже, Фабіо Роналд приєднується до Андерлехт. Тео Леоні покидає нашу команду. Ну і от з таким основним складом ми вриваємося в четвертий сезон. Все ж таки я передумав і спробую Роналда на ЛП. В четвертому сезоні Андерлехт займає другу позицію в чемпіонаті Бельгії. Чемпіоном стає Антверпен. Кубок забирає Брюге. Ой-ой-ой-ой-ой, який же провал в Лізі Чемпіонів. З 36 команд ми займаємо 36-ту позицію. 0 перемог, 3 нічиї, 5 поразок. Я не можу назвати цей сезон для ТАЛОВЄРОВА провальним, тому що він забив аж 3 голи і ще віддав одну гольову передачу. Кращим бомбардиром команди став Дон, 17 забитих голів. А ще Філіппе Аугусто забив 17, Келсі 8. А Каспер Долберг перейшов в Аугсбург. Дякую тобі, мен. І на початок п'ятого ювілейного сезону у нас наступний склад. Як ви бачите, на ворота прийшов Кікенборг. Так дивіться, Долберг в команді. Можливо, він був в оренді, я не знаю. Але що точно знаю, нам треба голкіпер. Збірна України без проблем зайняла першу позицію в своїй групі. А у чвертьфіналі, ну, відверто нам не пощастило з опонентом. Збірна Іспанії. Ми поступаємось 2-1 і вилітаємо. Наш бюджет 12 мільйонів. Ну, хотілося б більше. Так, Сарделу я продавати не буду. 26 років, хай ще пограє. Диви, як Келсі круто вписався в команду. Ламенс. О!
Так, ну давайте просто запропонуємо 5 мільйонів і по рукам. З першої спроби вони приймають мою пропозицію. Сане Ламенс 100% буде основним голкіпером. 20 тисяч в тиждень. Сане Ламенс приєднується до футбольного клубу Андерлехт. До речі, цей Абдул Разак непогано спрогресував. І також, друзі, в нас є лівий захисник Єлмаз. До речі, Ндає також почав непогано розкриватись. Ой-ой-ой, як же Андерлехт скотився! Четверта позиція в чемпіонаті Бельгії. Нагадую, що Таловєрову треба взяти ще два трофеї, щоб виконати завдання. Ну, 85-й рейтинг він вже не апне. Дивіться, до речі, як круто розвивається Єлмаз, а замість Патріса може грати Ндіає. Є, друзі, трофей для Андерлехту в цьому сезоні. І це вже четвертий в нашому експерименті для ТАЛОВЄРОВА. Ще один і завдання виконано. До речі, капітан поки що Ніколаїса. Андерлехт грав в Лізі Чемпіонів. На жаль, знову ми не змогли пройти в плей-офф, тільки 26-та позиція. В п'ятому сезоні ТАЛОВЄРОВ забив один гол. А це значить те, що завдання з забитими повністю виконане. Келсі наклепав 33 голи, Аугусто 25. Ну от коли Ніколаєсен покине нашу команду, тоді, можливо, ТАЛОВЄРОВ і отримає капітанську пов'язку. Поки що на руці нічого. ТАЛОВЄРОВ все ще основний в Андерлехті. Рейтинг його залишається без змін 72. А де дівся Келсі? Келсі, як ми бачимо, перейшов в Бетіс. Ну, зараз його трансферна ціна 31 мільйон. Дуже сильно додав. Третє місце в чемпіонаті Бельгії. Я думаю, ТАЛОВЄРОВ зробив максимум для цієї команди. І прийшов час покидати бельгійський чемпіонат. Кубок забирає Брюге. Я так зрозумів, за перемогу в Кубку Бельгії Андерлехт потрапив в Лігу Європи. Зайняв в турнірній таблиці 21-шу позицію, а в плей-офф відлетів від Аталанти. Ну, тут без питань. Аталанта забирає Лігу Європи. Трансферна ціна ТАЛОВЄРОВА 2 мільйони євро. За цей сезон він не забивав, віддав одну гольову передачу. Також, друзі, в цьому сезоні в нас чемпіонат світу. І, як ви бачите, збірна України займає першу позицію в групі смерті. В групі F грала Україна, Італія, Аргентина та Уельс. А в наступному раунді нас чекає Мексика. Філіппе Аугусто може піти в Борусію Дортмунд за майже 40 мільйонів, а Стройкенса кличуть в Атлетік Більбао. На жаль, Україна не проходить Мексику. Поступаємось з рахунком 2-1. Як я й казав, напевно, ТАЛОВЄРОВ зробив абсолютно все для Андерлехту. Після 5 зіграних сезонів в цьому чемпіонаті нас там більше нічого не тримає. І в свої 30 років він перебирається в Америку. Футбольний клуб La Galaxy, де буде грати під четвертим номером. Американці оплатили його ринкову вартість. А Максі, в свою чергу, буде заробляти X2 від того, що він заробляв в Бельгії. ТАЛОВЄРОВ однозначно буде основним центральним захисником. Зігравши 22 тури, в нас 38 набраних балів. Ну от непогано було б під кінець своєї кар'єри стати ще чемпіоном USA і здобути все ж таки п'ятий трофей.
Отже, друзі, в західній конференції La Galaxy забирає третю позицію. І в першому раунді стиків ми поступаємось Колорадо. А в фіналі Red Bull Зальцбург забирає чемпіонство MLS. US Open Cup також нам не піддався. ТАЛОВЄРОВ зіграв 13 поєдинків, віддав одну гольову передачу. До речі, тут є тіп, якому 38 років, в нього рейтинг 50. В західній конференції La Galaxy займає п'яту позицію. В першому раунді вибиває Тімберс 4-2, потім перемагає Колорадо 1-0. І зараз у нас поєдинок проти Реал Солт Лейк. Впевнено! І в фіналі La Galaxy зіграє проти Нью Інгланд. Які ж ми були близькі до цього трофею. А ТАЛОВЄРОВ в цьому сезоні за 36 зіграних матчів забив 3 голи. 3 голи і срібло МЛС. 31 рік. Гарса ще грає. В нашому експерименті залишається 2 сезони. В турнірній таблиці ми займаємо п'яту позицію. В першому раунді вибиваємо Тімберс. В півфіналі конференції перемагаємо Колорадо. І в фіналі конференції зіграємо проти Далласу. Мінімальна перемога з рахунком 1-0. Отже, західну конференцію ми забираємо. І в фіналі Кубку МЛС ми зустрінемось проти футбольного клубу Нью-Йорк. Лос-Анджелес проти Нью-Йорка. До речі, US Open Cup знову нам не піддався. Футбольний клуб La Galaxy разом з Таловєровим забирають МЛС. 4-3 перемога в фіналі над Нью-Йорк Сіті. До речі, нічого собі, прикольне святкування, я його вперше бачу. І це п'ятий з п'яти трофеїв. До того ж, ТАЛОВЄРОВ, в свою чергу, забиває 2 голи в чемпіонаті. І того в нього за експеримент 10 забитих. Таловєрову 33 роки. Рейтинг в нього 72. Досить міцно тримається. Так, капітаном він не став. Гарцес був кепом до того, як ми прийшли. Гарцес до сих пір грає за La Galaxy. Я думаю, тут все зрозуміло. В цьому сезоні ТАЛОВЄРОВ забив один гол. Це його 11-й гол за 10 сезонів. Але, на жаль, цей раз в півфіналі конференції ми поступились Колорадо з рахунком 1-0. А кубок, на жаль, знову нам не піддався. Між іншим, в ТАЛОВЄРОВА вийшла досить таки непогана кар'єра. Не кожен українець може похизуватись тим, що він брав Єврокубок. Статистика на екрані. 3 з 5 завдань виконано, 11 голів за 10 сезонів, перемога в лізі конференцій, чемпіон Бельгії та США. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково пишіть приклади футболістів на подальші випуски. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.